Збірка, коли ще звірі говорили. Казка, лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи кумцю, приходи, Любочку, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель, напрошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумочку, більше не маю чим вас гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Покрая усе те на дрібні шматочки, злошежив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою годі витягнути, крутиться лисичка, заскакує, відсивідте довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб дзьоб у горнятку та їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не вию. Вибачайте, кумонько мовить, випорожнивши горнятку. Чим хата багата, тим і рада. А більше на сей раз нічого не розстарався. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. Тут прийшлось додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.